До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Праздник у Бродах. Як відзначили цей день цьогоріч. Шкільні вихідні, розваги для дітей на дитмайданчику. Футбольні змагання на стадіоні «Ювілейний». Про ці та інші новини далі. У церкві Різдва Пресвятої Богородиці відсвяткували храмовий праздник. Побувала там наша знімальна група.
З особливою приємністю з нагоди свята звернувся до парафіян настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці отець Василь Шира. Миряни тут постійно відчувають душевне та тілесне заспокоєння.
Сьогоднішній цей святочний по-особливому день згадуємо, як християни, світле Христове Воскресіння, але і народження Пресвятої Богородиці, її же храм, пам'ять, який ми сьогодні згадуємо, звершуємо і взагалі, дорогі в Христі, ми удостоїлися молитися в тому святому храмі, в якому вже більше чотириста років люди-християни возносили свої молитви, просили у Бога захисту від війни не одної і неодноразово, просили захисту від моровиці, всякої хвороби, язви, прокази, молилися, дорогі в Христі, і тоді, коли діти народжувалися, і тоді, коли вінчалися, і тоді, дорогі в Христі, коли була конче потреба за здоров'я, вознесли свої щирі молитви. І саме головне, коли приходила хвилина тої розлуки з земним життям, прибігали ми сюди понад чотири сотки років, а ювілей я наголошу ще іншим разом, коли будемо святкувати. І ми, дорогі в Христі, завжди в тому святому храмі знаходили заспокоєння душевне, тілесне зцілення. І взагалі, дорогі в Христі, ми гордимося і будемо гордитися, що в нашому Бродах, в нашому місті Є така святиня, яка, дорогі в Христі, завжди і в добру чи скрутну хвилину відкривала двері перед нами, і ми творили щиру молитву і почерпали все те, що було необхідно для нашої потреби.
Під час божественної літургії мирянини з особистими проханнями у молитвах звертались до Діви Марії, Господа нашого Ісуса Христа, аби випросити здоров'я, мир Україні та перемогу у війні. З нагоди празнику парафіяни храму, також діти, чисельно прийняли тіло та кров Ісуса Христа. Духовенство з нагоди храмового празника спільно здійснили чин освячення води та окропили мирянин храму.
Слава Ісусу Христу і всіх вам, всіх вас святом! Ви ж коло мене стоїте, що я зроблю?
Настоятель храму отець Василь Шира вже понад тридцять п'ять років веде своє духовне служіння на славу Господу та радо відкликається на потреби його прихожан. Отець побажав усім Божого благословення та покров Матері Божої, та щоб якнайшвидше прийшла ця перемога над злом, любові, миру, злагоди та спокою на многії літа.
Сьогодні день храмового свята. Я перш за все дякую всім вам, нашим хористам, нашим диригентам, нашим жінкам-мироносицям, нашим братчикам, маленьким, дорослим, похилий вік і саме головне нашим, які всечесним отцям залишили престіл у себе, а переступили поріг нашої Матері Церкви, щоб возвеличити нашими спільними молитвами соборно те сьогоднішнє храмове свято. Я від щирого серця дякую всім вам, і щоб завжди і у всьому відчутна була Божа ласка, Боже благословення, особливо на тій нелегкій стежині пастирського служіння. Сьогодні, дорогі в Христі, є і такі священники, які серцем з нами, але не змогли прибути, розділити радість храмового свята. Їм також щиро дякую, нашим гостям, нашим, дорогі в Христі, владі, а особливо, по-особливому нашим дітям, нашому війську, Незалежно від керівної посади, всім вам, хто на передовій, хто захищає і отримує спокій душам нашим і не тільки, але й тілам нашим, щоб дійсно наші воїни якнайскоріше позбулися тої хвилини, яка не дає можливості, а у окопах захищ... заставляє захищати наші кордони.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Шкільні вихідні у Бродах організували на дитмайданчику. Як це було цієї осені, дивіться далі.
На початку осені у Бродах на дитячому майданчику відбулося радісне дійство. Діти мали можливість взяти участь у різних активностях – розвагах, руханках, посмакувати морозивом. Талановита майстриня з аквагриму Ірина Безпалько створила на обличчі для діток неймовірну красу – різні яскраві малюнки тваринок, зокрема патріотичні. У теперішній час діти, зокрема, обожнюють малюнки не у звичайних кольорах, а у синьо-жовтому. Дуже важливо для дітей часто організовувати такі дійства, аби вони постійно відчували радісні моменти, які покращують фізичне та психічне здоров'я. Майстриня понад усе любить займатися своєю улюбленою професією.
Коли запрошую, завжди відгукуюся. Зробити для дітей радість, свято в такий час – це необхідно. І я таку справу люблю.
Скажіть, будь ласка, скільки часу ви вже займаєтеся такою прекрасною справою і звідки навчилися?
Ну, взагалі-то за освітою я художник, і аквагрим я вже малюю десь в районі тринадцяти років.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На стадіоні «Ювілейний» було людно, тут організували футбольні змагання. Докладніше у сюжеті.
Дванадцятий тур чемпіонату Львівської області у першій лізі. Футбольний клуб «Жовква» проводив свій матч на виїзді у Бродах проти місцевого «Богуна». Варто зазначити, що достатньо багато наших уболівальників були присутні на найвіддаленішому виїзді сезону. Після нічиєї в минулому турі всі сподівалися на три очки у цьому матчі. З перших хвилин господарі діяли активніше і намагалися відкрити рахунок. На дванадцятій хвилині Богун створив стовідсотковий момент. Нападник вийшов сам на сам з голкіпером нашої команди, та переграти Андрія Веснянчина йому не вдалося. Тим не менш, це був перший тривожний момент біля наших воріт. Для Жовкви перший по-справжньому небезпечний момент стався на вісімнадцятій хвилині матчу, коли Володимир Курило виходив на ударну позицію та пробив повз ворота.
На двадцять шостій хвилині небезпечно зі штрафного пробивав Костюк, та м'яч пролетів над перекладиною. тридцята хвилина і Богун відкриває рахунок у грі. Скориставшись сумбуром в нашій штрафній, Вакуленку допоміг фарт та майстерність. один нуль на користь Богуна. Майже весь перший тайм Жовква діяла на контратаках, та результату це не дало. І перша частина так і завершилась з рахунком один нуль на користь господарів. На п'ятдесятій хвилині Жовква заробила право на штрафний, і після подачі від Домальчука м'яч відскочив до Курила. Володимир пробував обіграти захисників, будучи першим на м'ячі, заробив пенальті, яке реалізував Мариняк Віталій. один один на п'ятдесят другій хвилині. Протягом цілого матчу було багато боротьби та жовтих карток для обох команд. Та все ж Жовква не показала того, на що надіялися уболівальники. Багато браку в діях наших футболістів та бліда гра в атаці не показала бажання до перемоги. Богун скористався своїм поодиноким шансом та на вісімдесят третій хвилині після подачі зі штрафного другим темпом забиває Мазур і робить остаточний рахунок матчу два один.
Хочу сказати, що сьогодні був не наш день. Сьогодні була досить складна гра. Жара впливає на своє, проте й також можу сказати про те, що просто не наш день. Знаючи потенціал нашої команди, ми можемо вигравати такі ігри і доволі просто. Проте сьогодні в нас не в'язалася гра на полі. Не знати, з чим це зв'язано. Просто буває таке інколи, що команда не зібрана, команда не може повністю проявити себе на всі сто відсотків. От сьогодні якраз так і було. Проте я переконаний в тому, що в майбутньому, в майбутніх наших єдиноборствах з іншими командами ми завоюємо цих три очка, ми здобудемо перемоги. Вже не буде важливо, легкі це будуть перемоги, важкі, головна суть їх. І ми все ж таки закінчимо турнірну таблицю. Ну, я в своєму баченні, я бачу на першому місці, проте не нижче точно третього. Так.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. восьмого вересня – Різдво Пресвятої Богородиці. Цю подію ми вшановуємо та вирізняємо настільки, що вживаємо для неї назву, яка нагадує нам про Різдво Христове, для звершення якого Пречиста Діва безпосередньо й особисто послужила, прийнявши волю Отця Небесного. Різдво Христове поклало новий початок для всього людства, але якби не народилася Пресвята Богородиця, історія людства пішла б іншим шляхом. Без Пресвятої Богородиці, без її добровільної згоди не могла би звершитись тайна Боговтілення. Народження Пресвятої Діви відкриває нам новий церковний рік спогадом про події, пов'язані з нашим спасінням. Її народження було незвичним, але саме цим особливо підкреслена воля Божа і божественне благословіння. Її батьки, праведні Іоаким та Анна, довгий час були бездітними та страждали через це, адже окрім особистого горя, на них тиснули і тогочасні звичаї, коли бездітність вважалася ганьбою і ознакою провини перед Богом. Однак вони не занепали духом і не зневірювалися, покладались на волю Божу. Відтак їхнє терпіння і віра були винагороджені надзвичайно, бо у старості вони не просто народили дитину, але таку дочку, яку за благословення прийняли би для себе всякі батьки. Цей приклад є настановою для кожного з нас не піддаватися зневірі або відчаю навіть у найважчих випробуваннях, коли доводиться страждати і терпіти осуд людський безвинно. Також не слід судити про діла Божі лише за зовнішністю чи на короткому часі. Не слід думати, що коли ми отримуємо сьогодні чи завтра те, чого просимо в молитві, коли не бачимо швидких плодів від добрих справ, то це ніби є ознакою, що Бог відвернувся від нас. Все в руках Божих, і Він благоволить так, як буде краще для нас в потрібний час. Святкуючи сьогодні Різдво Пресвятої Богородиці, прославляємо Пречисту Діву, бо вона усім своїм земним життям, усім своїм служінням являє нам приклад для наслідування та надихає терпінням перемагати скорботу світу цього, боротися зі злом і досягати у цій боротьбі перемоги. Пресвята Богородице, заступи і спаси нас.
Буську та Красненську громади об'єднав патріотичний велопробіг. Сьогодні, у неділю восьмого вересня, за сприяння Буської міської та Красненської селищної рад, населені пункти Буської і Красненської громад заполонили чимало велосипедистів, які взяли участь у щорічному традиційному патріотичному вже сьомому за ліком велопробігу, присвяченому Дню фізичної культури та спорту, а також вшануванню пам'яті славетного земляка, останнього головного командира УПА Василя Степановича Кука. Учасники заходу, мешканці Буської та Красненської громад, представники органів місцевого самоврядування, депутати, діти та дорослі, ті, хто прагне бути здоровим і веде активний спосіб життя, незалежно від віку чи рівня підготовки, вирушили під синьо-жовтими прапорами, аби звернути увагу на важливість здорового і активного способу життя, безпеки на дорогах та взаємоповаги між велосипедистами і водіями. Загалом маршрут пролягав з міста Буськ через села Чучмани, Сторони Баби до могили останнього головнокомандувача УПА Василя Кука у селищі Красне. Цей захід зібрав людей різного віку, серед яких представники місцевої влади, зокрема селищний голова Роман Фурда, депутати міської та селищної ради, активісти громадських організацій, пластуни, вчителі фізичної культури, спортсмени. Усі вони об'єдналися не лише заради фізичної активності, а й для того, щоб підкреслити важливість підтримки національних традицій та патріотизму. Особливо символічним стало те, що багато учасників велопробігу прикрасили себе національною символікою. Після старту велосипедисти у супроводі поліцейських машин та карети швидкої допомоги здолали шлях з Буська до Красного, де відбулася панахида біля могили головнокомандувача Василя Кука та патріотичне віче. Опісля продовжили велопробіг, повернувшись у Буськ. Зазначимо, що щороку цю спортивно-патріотичну акцію «Велопробіг» організовує депутат Буської міської ради, голова спілки політичних в'язнів та репресованих Сергій Бондаренко. Такі ініціативи не лише згуртовують громади, але й привертають увагу до важливості розвитку фізичної культури серед населення, а також створюють нагоду для молоді вчитися патріотизму через приклад активного громадського життя, як це робив колись наш славетний земляк Василь Кук. Загальна протяжність маршруту Буськ-Чучмани Сторони Баби Красне Буськ, який подолали цього дня велосипедисти, становила двадцять три з половиною кілометри. Після прибуття у селище Красне велосипедисти візьмуть участь у панахиді біля могили Василя Кука та патріотичному віче. Щира подяка відділенню поліції номер два Золочівського ер ве пе ГУ ен пе та медикам пункту екстреної медичної допомоги Буськ Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги медицини катастроф за супровід учасників велопробігу, їх безпеку та готовність у будь-який момент надати медичну допомогу тим, хто її потребує. У селищі Красне вшанували славетного земляка-борця за незалежність Василя Кука. Сьогодні у селищі Красне урочисто вшанували пам'ять видатного земляка Василя Кука, останнього головнокомандувача Української повстанської армії, який займав цю посаду у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому роках.
Василь Кук, який помер і був похований у рідному селищі сімнадцять років тому, залишається символом боротьби за незалежність України. Славного земляка ми пам'ятаємо і вшановуємо його пам'ять. До могили видатного провідника зібрались люди, щоб віддати шану його пам'яті та згадати героїчні сторінки історії націоналістичного руху. На заході були присутні селищний голова Роман Фурда, племінники Василя Кука Ольга Приступа та Ігор Кук, секретар виконавчого комітету Богдан Глова, голова районної спілки політв'язнів і репресованих Сергій Бондаренко, представник Золочівської станиці Братства ОУН УПА Володимир Зубар, член громадської організації Братства генерала імені Романа Шухевича Мар'ян Длугош, пластуни, ветерани ОУН УПА та небайдужа громадськість. Місцеві священнослужителі Степан Жукровський та Юрій Толочний відправили панахиду. Хвилиною мовчання присутні віддали шану тим, хто віддав своє життя за свободу України. Прозвучав гімн українських націоналістів. До могили нашого земляка представники Буської та Красненської громад поклали квіти та поклонились визначному герою. Селищний голова Роман Фурда, звертаючись до присутніх, наголосив: Василь Кук залишив нам у спадок не лише сторінки історії боротьби, а й незламну віру в незалежність нашої держави. Його життя – це приклад відданості Україні, мужності та любові до рідної землі. Ми вшановуємо не просто людину, а легенду, яка показала, що навіть у найважчі часи варто боротися до кінця за свою батьківщину. Історичні факти з життя останнього головнокомандувача УПА генерал-хорунжого Василя Кука у своєму виступі для присутніх окреслив секретар виконавчого комітету Богдан Глова. Зокрема, він зазначив, що у тисяча дев'ятсот двадцять першому році Василь Кук пішов до школи у Красному, де було чотири класи. У Красному був приватний вчитель Іван Лада, колишній січовий стрілець, до якого на навчання дали Василя Кука, що підготував до вступу у Золочівську гімназію. Так закладався український світогляд. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році поступив до підготовчого класу Золочівської гімназії, де був найменшим і наймолодшим, а фактично навчання розпочав у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, яке тривало до тисяча дев'ятсот тридцять другого року. На завершенні навчання уже був членом ОУН, а у тисяча дев'ятсот тридцять шостому очолив Золочівський провід. Богдан Глова наголосив, що директором гімназії був священник отець Микола Хмельовський, колишній капелан УГА, справжній український патріот. Серед учителів були майже всі учасники українських визвольних армій У С С, УГА, У Н Р. Виховання відбувалось в українському патріотичному дусі, тому серед учнів чимало майбутніх учасників української національно-визвольної боротьби. Це, звісно, вплинуло і на Василя Кука. Він зауважив, що Василь Кук блискуче виконував дуже різноманітні завдання.
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Василю Куку доручено організовувати підпільну друкарню, і він її організував на хуторі під лісом. Тут надрукована його праця про підпільну конспірацію. Його називали майстром конспірації. Також Василь Кук організував спеціальну хімічну лабораторію, в якій виготовляли ручні гранати, міни, самозапальні пакети. Зі Степаном Бандерою зустрівся у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли той вийшов з тюрми у Бересті. Увійшов у революційний провід ОУН, який очолив Степан Бандера. До загибелі Романа Шухевича був його заступником, а після загибелі головнокомандувачем. Організував ОУН на сході України, потім УПА «Південь» у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Зокрема, успішно проводив діяльність ОУН на східних землях, особисто перебуваючи в тодішньому Дніпропетровську. Там познайомився із майбутньою дружиною Уляною, тобто проводив підпільну патріотичну роботу по всій Україні, наскільки прагнув незалежності української держави. Історик за освітою Богдан Глова також зазначив, що навіть ті листи, які поширювала ка де бе з метою скомпрометувати головнокомандувача УПА Василя Кука, його не зламали. За весь час він нікого не здав. Закінчуючи виступ, Богдан Глова наголосив, що Василь Кук став справжнім прикладом для усіх українців та, відповідно, наші сучасні вояки з гідністю продовжують його справу, захищаючи Україну. Завершився захід спільним виконанням державного гімну України. Ведучою заходу була методист комунального закладу Центр культури і дозвілля Красненської селищної ради Альбіна Антонишин. Депутата Львівської міської ради від партії «Варта» Ігоря Зінкевича призначили завідувачем музею-заповідника Олеський замок, який є підрозділом Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Про призначення повідомив у п'ятницю шостого вересня сам Ігор Зінкевич, який призначений завідувачем Олеського замку відповідно до наказу директора галереї Тараса Возняка. На цю посаду не передбачений конкурс. сорокаоднорічний Ігор Зінкевич з дві тисячі двадцятого року є депутатом Львівської міської ради від партії «Варта» та головою одноіменного громадського руху. У попередньому скликанні був депутатом Львівської міської ради від партії «Укроп». У дві тисячі п'ятому році він закінчив Львівську комерційну академію за спеціальністю економічна кібернетика. Раніше був заступником голови громадської ради при ДАІ Львівщини. З жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року і дотепер працював помічником директора Львівської національної галереї мистецтв Тараса Возняка. Ігор Зінкевич вважає, що відсутність відповідної освіти не перешкодить йому керувати музеєм. З його слів, колектив Олеського замку нараховує тридцять шість працівників. Першочерговим завданням на новій посаді Ігор Зінкевич назвав підготовку закладу до зими. Він також уточнив, що користуватиметься робочим транспортом для добирання зі Львова до нового місця праці за сімдесят п'ять кілометрів. Нагадаємо, Олеський замок є пам'яткою архітектури та історії сімнадцятого-вісімнадцятого століть, розташований у селищі Олесько Буської громади. Це один із найдавніших в Україні замків, який входить до популярного туристичного маршруту «Золота підкова».
До відома жителів Бущини, з шістнадцятого по двадцяте вересня у районі проводитимуть пероральну імунізацію диких тварин. Імунізація є запланованою. Протягом наступного тижня відбуватиметься розповсюдження приманок до лісових та польових угідь району, поза територіями населених пунктів та водойм. Нагадуємо, приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із різким запахом м'ясо-кісткового борошна. У середині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Дані заходи забезпечать створення благополучного середовища щодо захворювання на сказ серед диких тварин, котрі є основним розповсюджувачем збудника сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, тим більше додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, щоб при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати. Отож, ще раз нагадуємо, що сьогодні ми відзначаємо перше велике дванадесяте свято у новому богослужбовому році – Різдво Пресвятої Богородиці. Очевидно, що таємницею для нас залишається точний рік і тим більше точна дата народження Пречистої Діви Марії. Сталося це приблизно за два десятиліття до початку ери від Різдва Христового. А оскільки народження майбутньої Матері Спасителя символічно відкриває історію нової християнської ери, то логічно, що саме це свято відзначається на початку церковного року. Подробиці про Різдво Богородиці та її батьків ми знаємо з передання. З нього ми дізнаємося, що з волі Божої Діва Марія народилася у галілейському місті Назареті від праведних і добропорядних батьків Іоакима та Анни. Її народження стало чудесним благословенням для старих неплідних батьків, які в похилому віці зачали доньку, пообіцявши присвятити її служінню Богові. Новонароджену доньку назвали ім'ям, даним її раніше ангелом – Маріам, Марія, що означає висока, піднесена, велична. Дотримуючись обітниці, Марію у дитячому віці батьки віддадуть на служіння Господу, привівши до Єрусалимського храму. Цю подію ми відзначатимемо святом введення у храм Пресвятої Богородиці двадцять першого листопада. Свято Різдва Пресвятої Богородиці було встановлене ще в четвертому столітті. Нині воно має день перед свята і чотири дні після свята, а дванадцятого вересня віддання свята Різдва Пресвятій Богородиці. Слава Україні! Героям слава!